Муха. Блискучий та дуже ексцентричний вчений Сет Брандл знайомиться на конференції із журналісткою Веронікою Квайф. Він розповідає про свої дослідження в області телепортації та запрошує до лабораторії для демонстрації. На місці Вероніка бачить, що телепорти справді працюють, та лише з неживими предметами. Живим тканинам щастить у цьому плані менше. Нові стосунки надихають вченого на перепрограмування механізму, і експеримент із мавпою стає успішним. Тому наступним Сет вирішує перемістити самого себе. Що наче й теж вдається, але з невеличким нюансом. У кабіну разом із вченим залетіла звичайнісінька муха, яка в результаті злилася з ним в одне ціле. Спершу Сет Брандл про це не знає та приємно здивований збільшеній силі, витривалості та потенції, але згодом у тілі починаються дивні зміни, які вже нікого не радують. У фільмі знімалися Джеф Голдблюм, Джина Девіс та Джон Гетц. Режисер Девід Кроненберг. Сценарій написано спільно з Чарльзом Едвардом Погом на основі оповідання Джорджа Лангелана. До речі, перша екранізація «Мухи» була ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому руками Джеймса Клавела та Курта Ноймана. Це був найуспішніший проєкт студії того року. Проте сиквели «Повернення мухи» та «Прокляття мухи» п'ятдесят дев'ятого та шістдесят п'ятого років відповідно, на жаль, публіка та критики оцінили значно гірше. Фільм Девіда Кроненберга є доволі вільним ремейком і з першого джерела взяв лише збій пристрою телепортації. Проте це не завадило успіху. Касові збори понад шістдесят мільйонів доларів при бюджеті у п'ятнадцять. Критики відгукнулися теж непогано. Рейтинг сім і шість на ай ем ді бі та дев'яносто три відсотки на Rotten Tomatoes. Сиквелу тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, над яким працював уже Кріс Воллес, пощастило менше. Неповні тридцять дев'ять мільйонів зборів при кошторисі у дванадцять з половиною. Про третю частину з'явилася інформація влітку дев'яносто третього, та проєкт так і не завершили. Альтернативним триквелом натомість став комікс «Муха Спалах» дві тисячі п'ятнадцятого року, який продовжує події «Мухи два». Слоган «Бійтеся, дуже бійтеся» став крилатою фразою і неодноразово використовувався у фільмах, серіалах та програмах. В одній з видалених сцен Сет Брандл об'єднує мавпу та кота. Епізод видалили, аби публіка більше співчувала герою. В іншій сцені Вероніці снився сон, у якому вона бачила свою ненароджену дитину як немовля із крилами метелика.
Ближче до кінця фільму Джеф Голдблюм носив добрі два кілограми гриму. На процес накладання макіяжу йшло близько п'яти годин. На головну роль розглядалися Мел Гібсон, Віллем Дефо, Майкл Кітон та Роберт Де Ніро. Деякі критики розглядали «Муху» як культурну метафору СНІДу. Режисер заперечив, що насправді це метафора старіння та смертельних хвороб на кшталт раку. Метою було показати, наскільки дегуманними є втрати власного тіла безпосередньо для людини та оточуючих. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого Deadline написали про новий фільм у всесвіті «Мухи» Девіда Кроненберга. Над ним працює Нік'яту Джусу, яка дебютувала у дві тисячі двадцять другому жахастиком «Няня». Сюжету чи якихось деталей наразі немає, але обіцяють добротний боді-горор. А загалом «Муха» – це смачне кіно для поціновувачів культової франшизи та робіт Девіда Кроненберга, зокрема. Хороший вибір для вечірнього відпочинку.